Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вишукує для вас незвичайні фотографії, Ємсенко Ольга. Ось на цій фотографії внизу ви бачите кульки, це ікра саламандри. І там ось оця земноводна тваринка, як бачите, розвивається під оболонкою. Зверху ця ікра вкрита шаром слизу. Ви бачите, він такий коричнюватого кольору, вкриває ікру. І зверху на цьому шарові слизу поселилися, як бачите, три або чотири істоти. Я не можу точно сказати, скільки їх там. Отам зліва це вона одна чи їх дві. Вони якби за горизонтом ховаються, їх не видно. Ці істоти називаються гідри, і ми сьогодні про них трохи поговоримо. Вони належать до групи тварин кишково-порожнинні і мають дуже й дуже просту будову. Пізніше побачите, чого вони кишково-порожнинні. Існують вони на нашій планеті дуже давно, більше півмільярда років. Це зображення якогось доісторичного моря. І отут ви бачите справа щось таке на ґрунті живе, там три таких організми, і там вгорі, бачите, плавають якісь медузи в центрі. Ось це вони. Живуть вони у морях і океанів. Ось тут ви бачите таку зграйку медуз. І трапляються також прісноводні види. Ось тут ви бачите, це фотографія наших прісноводних кишково-порожнинних. Поряд із ними знаходяться рослини, і ви на рослинах бачите окремі клітини. Тобто це організми, які дуже маленькі за розміром. Вони можуть плавати у товщі води, як ось оці прекрасні медузи, а можуть бути прикріплені до дна, як ось оці прекрасні актинії. Чим вони прикріплюються? Є так, нижня частина їхнього тіла називається підошва, а вгорі навпроти підошви знаходиться ротовий отвір, і навколо нього знаходяться щупальця. Оцими щупальцями можна захоплювати їжу і підтягувати її ближче до рота. Такі форми, які живуть прикріплено, називаються поліпи, тому що вони начебто як поліпили, поліпилися до поверхні. До речі, вони прикріплені до поверхні не намертво, вони, коли треба, можуть переповзти на друге місце. Дуже часто поліпи утворюють колонії, тобто це будуть нащадки одного організму, які живуть поряд, і буває навіть вони не відділені одні від одного.
А от інші кишковопорожнинні, ті, що плавають, медузи, вони мають свій ротовий отвір і щупальця знизу, у нижній частині тіла. І вони здатні до реактивного руху. Ось тут ви бачите, як вона під свою парасольку набирає воду, а потім цю воду із себе виштовхує, а сама в протилежний бік відпливає. Це називається реактивний рух, той, що використовують у ракетах. Ось оце фотографія бурої гідри, яка водиться у наших водоймах, і її величина може бути один сантиметр всього. І з цієї причини я гідру ніколи не бачила. Вона напівпрозора, і коли її разом із якоюсь водною рослиною дістати, то це ми просто не побачимо, вона просто така, на вигляд буде як якийсь слиз і дуже маленького розміру, її дуже складно помітити. Але от деякі люди, які тримають акваріуми і в них поселяються гідри, то вони їх можуть спостерігати вже при гарному освітленні, і через скло акваріума можна побачити. Є гіганти. Ось оця медуза ціанея має діаметр до двох метрів, і її щупальця можуть, ну це не в цього виду, а в інших видів, можуть простягатися на двадцять метрів. Ось тут ви бачите, як люди підпливають поближче до ціанеї. А ось тут ви бачите особливості будови кишковопорожнинних на прикладі гідри. Внизу ви бачите підошву, а вгорі ви бачите ротовий отвір і щупальця. Всередині знаходиться пусте місце, яке називається кишкова порожнина або ще гастральна порожнина. Якщо дивитися на тіло гідри чи медузи зверху, то ми бачимо, що вона складається із кількох таких променів відростків, і ми можемо її поділити на дві рівних частини кількома способами. Така симетрія називається променева або радіальна. Ми бачимо на схемі, що тіло гідри складається із двох шар клітин. Вам дуже бажано ці шари клітин запам'ятати, тому що вони навіть і у людини є на ранніх стадіях розвитку. Зовнішній шар називається ектодерма, а внутрішній називається ентодерма. Між цими двома шарами знаходиться щось таке, як холодець, внутрішній шар, але він не складається з клітин. І називається він мезоглея. Ось на цьому малюнку фрагмент тіла гідри, де видно два його шари. Зовнішній шар ентодерма показаний світло-коричневим кольором, рожева мезоглея і внутрішній шар клітин показано зеленим кольором. Різні клітини знаходяться у тілі гідри. Є такі, які відповідають за рух, це шкірно-мускульні клітини, є клітини, які відповідають за чутливість, це нервові клітини, є, які відповідають за травлення, залозисті клітини. Є клітини, з яких може вирости все, що завгодно, вони називаються проміжними. І особливість всіх кишковопорожнинних – це наявність жалких клітин. Вони жаляться приблизно так, як кропива жалить людей. І ці жалкі клітини мають дуже характерну будову. Ось тут ви бачите, як жалка клітина приводиться в дію. Ви бачите, що у неї є спіральна нитка, яка всередині щільно закручена. Наверх із шкіри стирчить чутливий волосок. Коли мимо цього волоска щось пропливе, цей волосок торкнеться до цієї речі, то ця клітина начебто як вистрілює, і оця спіральна нитка розкручується, і саме вона жалить цю тваринку. Якщо тваринка була маленького розміру, то вона на якийсь час робиться паралізована від цієї отрути, не може рухатись. І тут її гідра щупальцями собі до рота і підтягує. Звичайно, дуже велика тварина може навіть і не відчути, що її там щось вжалило. Хоча люди жаліються, що їх медузи буває дуже сильно жалять, от хоча і з'їсти не можуть. Ці жалкі клітини є одноразовими, після використання вона вже відмирає, але ж є проміжні клітини, з яких можуть вирости нові жалкі. Гідри розмножуються статевим способом. Є гідри-хлопчики, які виробляють сперматозоїди, є гідри-дівчатка, які виробляють яйцеклітини. І сперматозоїди пливуть по воді до яйцеклітин, зливаються з ними, це називається запліднення. Утворюється запліднена яйцеклітина, вона зветься зигота. Оця клітина падає на дно і в нашій місцевості зимує, тому що взимку гідри жити не можуть, холодна вода і немає що їсти. І от зимує тільки їхня зигота, а потім навесні в теплій воді із зиготи розвивається молода гідра. Але гідри можуть розмножуватись нестатевим способом. Для цього не треба ні хлопчиків, ні дівчаток. Будь-яка гідра може в себе десь на тілі відбрунькувати ще одну маленьку гідрочку. Ця маленька гідрочка буде така сама, як і материнський організм, але маленького розміру. В неї буде свій маленький ротовий отвір, маленькі щупальця, і вона деякий час може жити спільно із материнським організмом. Вона може, вони мають спільну кишкову порожнину.
Але вона може також відділитися і потім жити самій по собі. Ось тут ви бачите, у який спосіб гідри можуть рухатися. Ось тут ви бачите дві великих особини гідри, і в кожної відбрунькувалося по дві маленьких гідрочки, але вони ще не відділилися від материнського організму. Вони можуть взагалі не відділятися, і тоді ми будемо казати, що це колонія гідр. Ось тут ви бачите, як бура гідра полює на мікроскопічних рачків дафній. Вона паралізувала цю дафнію своїм, своїми жалкими клітинами і потім пробує її затягнути собі у кишкову порожнину. У лівої гідри я не знаю, чи це вдасться їй так розтягнути свій ротовий отвір, щоб її вмістилася дафнія. А права гідра, як бачите, розміром більша, і вона вже дві заковтнула і тепер працює над третьою. До кишковопорожнинних належать гідри, які складають групу гідроїди. Є інша група – медузи, ті, які вільно плавають у товщі води, але у прісних водах вони не живуть. Ось оця медуза чорноморська із Азовського моря зветься Аурелія. І ще одна також наша медуза називається коренерот. На дні морів живуть поодинокі коралові поліпи без твердого скелету. Вони називаються актинії. Для них характерне явище мутуалізму, корисне співіснування. Подивіться на цю цікаву фотографію. Ви бачите черепашку, але з черепашки стирчить не молюск, а стирчить кінцівки і якісь вусики, очі рака. Це рак-самітник. У нього дуже тоненький панцир, і він шукає собі порожню черепашку, щоб сховатися від хижаків, щоб вони не могли його з'їсти. Він використовує порожні черепашки молюсків, які вже вмерли. Але для того, щоб хижак до нього геть наблизитися боявся, він садить на свою черепашку актинію, яка має жалкі клітини. І що цікаво, актинія, хоча я не розумію, де в неї той розум, але вона якось розуміє, що із, ну, якось, якимось чином вона оцього рака відчуває. Вона всіх жалить, а рака не жалить. І коли він до неї наближається, то вона навіть піджимає свою підошву, щоб він своїми клешеньками міг її взяти маленьку і пересадити собі на черепашку. Коли рак виростає і шукає собі більшу черепашку, то він свою актинію, яка теж виростає, пересаджує на нову черепашку. І він подорожує, повзає по дну, І волочить за собою цю черепашку із актинією зверху. Ну, просто дивовижний випадок. Вона його захищає, а завдяки тому, що рак її катає по всьому морю, то в неї постійно якась нова їжа мимо неї пропливає, її теж зручно. Приклад такого взаємовигідного співжиття називається мутуалізм. Є корали із твердим скелетом. Вони завжди прикріплені, і при брунькуванні вони не відділяються один від одного, а утворюють колонію. Ось тут ви бачите фотографії різних коралів. Коралові споруди склали бар'єрні рифи, і ви знаєте, що біля Австралії, а може і не знаєте, ви ще це не вчили, біля Австралії є велика коралова споруда протяжністю в тисячі кілометрів, яка називається Великий бар'єрний риф. Австралійці дуже ним пишаються. У південних морях коралів так багато, що вони дуже посилено розмножуються навколо якихось підводних гір, і з часом їх робиться так багато, що навіть може утворитися цілий острів, який складений скелетами давно відмерлих коралів, які жили там багато мільйонів років тому назад. Ці скелети кришаться аж до піску, і цей пісок білий на колір, от кажуть, білий кораловий пісок. На такому острові поселяються рослини, люди можуть поселятись, якщо він достатньо великий. І от такі острови, які в основі мають дуже багато коралових скелетів, ну просто якусь астрономічну кількість, бо ж корали самі невеликі, да, такі острови називаються атоли. Звісно, формуються вони мільйони років. Ось тут ви бачите фотографію із літака атолів. Ось ще такий атол. І тепер про страшну сторону нашого життя – атомні випробування. Коли люди почали створювати атомну зброю, то треба було робити експерименти із нею, дивитися, як вона працює, вдосконалювати. І для того, щоб не псувати людям життя, то випробування стали проводити у безлюдних місцях. І от такими безлюдними місцями виявилися коралові острови у Тихому океані. Буває, що від одного острова до другого там дві тисячі кілометрів і немає жодної людини. І от на таких атолах стали проводити ядерні вибухи. Хоча іменно, бачите, на цьому атолі, ви бачите, що там є якісь будівлі, тобто люди там, мабуть, жили. Це атол Бікіні, де Сполучені Штати проводили експерименти.
І це вибух сорок шостого року. А ось ви бачите тут вибух п'ятдесят четвертого року. Атол Бікіні був повністю зруйнований атомними вибухами ще дуже давно. Якщо ви дивилися мультфільм «Губка Боб», то там якраз Бікіні згадується, Бікіні Ботом, тобто дно десь там в районі оцього атола Бікіні. Нам, знаєте, як так натякають, і так, таке дуже такий зловісний натяк, що там живуть якісь мешканці, які вижили навіть після атомних вибухів і, можливо, вони стали якимись мутантами. І ось тут ви бачите, це атол Муруроа. На ньому робила свої дослідження Франція. Франція також є атомною країною. Тепер ми маємо лихо із атомною країною Росією, яка під час війни загрожує нам атомною бомбою і не може лишити в спокої наші атомні електростанції. Росіяни однозначно злочинці. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це цікаво і корисно.